Внесок жінок до вирішення суспільно важливих питань у регіоні. Під такою назвою у Дніпрі відбувся щорічний регіональний форум, організований рухом «Зе!Жінки». Про що говорили та про що звітували активні представниці Дніпропетровщини, далі в наступному сюжеті.
Сьогодні жінки навчилися не лише жити в умовах війни. Вони взяли на себе додаткову відповідальність та максимально швидко адаптувалися до нових реалій. Українки воюють пліч-опліч із чоловіками, займаються волонтерством, тримають інформаційний фронт, відбудовують бізнес, працюють та піклуються про сім'ю. І саме такі жінки є учасницями руху «Зе!Жінки» на Дніпропетровщині.
У нас дуже потужний рух, у нас є люди з інвалідністю, у нас є волонтери, у нас є люди з бізнесу. І дійсно ми хочемо почути кожного, з чим вони стикалися на протязі 23-го, 22-го ми вже звітували, 23-го року повномасштабного вторгнення, і що нам треба, мабуть, підравняти для того, щоб в 24-му більш ефективно працювати, бо жіноча сила, чи це потужна сила, реально, тому що ми можемо брати на себе цю відповідальність, беремо і йдемо, рухаємося далі.
На щорічному регіональному форумі звітували щодо вирішення суспільно важливих питань у нашому регіоні. Народні депутати, хто брав участь у пленарному засіданні Верховної Ради України, теж взяли участь у форумі в онлайн.
Кожна з нас, перш за все, людина. Не депутат, а людина на посаді депутата. Не голова громади, а людина на чолі громади. Подумайте, що ми можемо вже сьогодні зробити як людина, що нам вдається найкраще, чого у нас настільки багато, що ми з цим можемо поділитися з країною, областю, громадою. І це буде нашим справжнім внеском, нашим результатом, нашим лідерством. Ви всі надзвичайно чудові люди. І я пишаюся бути однією з вас.
Останнім часом, коли найшла навала, ця російська, то жінки себе проявили в нашому житті вже з другої сторони. Це міць, це сила, це наша сила, це сила України. А вплив жінок і в політичному, і в життєвому сенсі, ну, дуже високий.
У рамках цього форуму лідерка руху «За жінки» у Дніпрі, депутатка Дніпровської міської ради від політичної партії «Слуга народу» Аліада Мансурова відзвітувала за рік роботи і розповіла про нові плани та проєкти.
Було реалізовано, ми знаємо, завдяки першої леді дуже потужні проекти, безбар'єрність, ментальне здоров'я. І ми, звісно, завжди залюбки доєднуємося до всіх цих проєктів для того, щоб Підтримати, рухати ці проєкти в суспільство і 100% розуміти, що ми є дотичними особисто до цього проєкту. Крім цього, ми дуже великий пласт перекриваємо завжди волонтерських процесів. Да? Це допомога і ЗСУ, так само, як і допомога цивільним. Це дуже важливо не забувати про тих людей, які знаходяться в місцях і теж тримають свій фронт. Один з проєктів, який дуже для нас теж важливий, це ментальне здоров'я лікарів. Тобто на зустріч лікарям. Вони завжди нас врятовують, вони завжди про нас дбають. Ми знаємо, що у нас є такий великий потужний форпост лікарня Мечникова, і тому ми будемо разом з ними реалізовувати проєкт «Ментальне здоров'я лікарів». Тобто, як ми можемо бути корисними для них.
Насамкінець подяками від імені голови політичної партії «Слуга народу» Олени Шуляк відзначили найактивніших учасниць руху «За жінки». Серед тих, хто отримав подяки, віце-президентка Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» Яна Іванілова, лідерка руху «За жінки» Дніпропетровщини Наталя Гутарова, учасниця руху «За жінки» Ганна Лозова та інші. Ольга Ховрич, Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.